Так, рад вітати всіх на нашому каналі My Life. Сьогодні у нас 23 березня. Сьогодні ми вирішили купити насінь, цибульку та й часник на посадку. Тому Наталка зараз зробить розпаковочку, що ми там купили.
Ай. Так.
Тільки десь от сюди, щоб було видно.
Що тут у нас? Так, це інструкція. Це вам не треба. Так, це препарат для обробітку цибулі та часнику від плісняви та грибків. Це перед посадкою ми замочимо на пару годин цибулю, а часник пробризгаємо та висадимо в ґрунт.
Тобто це препарат, щоб замочити в ньому цибулю перед посадкою.
Фунгіцид для захисту газонів від снігової плісняви, обробки насінневого матеріалу.
Наталка, вірно, да? Це препарат, щоб замочити цибулю перед посадкою, да? А часник ми вже
Так, а часник просто пробризгати, так мені дівчинка сказала, яка продає це все.
Угу. Продавець, так.
Так.
Став, ложи на стол.
Так.
Що там далі?
Що там далі я понагрібала? <laughs> Петрушка кучерява. Кучерява. Таку любить мій чоловік. Звичайно, не любить, каже, давай мені кучеряву. Ось він кучерява.
Угу.
Так, що тут іще у нас? Буряк бордо середньостиглий. Це я ще сіяти не буду, це трішки пізніше я посію його.
Який він і там за розмірами?
Так.
Покажи.
Округлої форми, масою 250-500 грамів.
Угу.
Уявляєш різниця? Від 250 до 500 грамів.
Угу. Угу. Ну, подивимось, щоб ще виріс.
Повинна бути солодка. Так.
Солодкий, да, це на салати.
Це буряк Зепо F1.
Угу.
Це ультраранній, це я вже буду сіяти ось-ось.
Тобто один буряк посадовимо зараз, інший пізніше.
Інший, так, оцей зараз, цей пізніше.
То, що зараз, це щоб уже там десь там середина, да, літа їсти вже, та той на зберігання.
Так, надрання морква, бюро, це я такого ще не брала, це вона мені порекомендувала, це вже треба сіяти. Це така, що зараз їсти, солоденька рання.
Який... Угу. А пізніше ми ще посадимо на зберігання, так?
Так. Довжина корнеплоду від 16 до 18 см, так нам заявляє виробник.
Угу.
Так, початок збору врожаю можливий вже на 60-й день після появи сходів. Це, ну, дуже рання морква.
Угу. Ну, це да, десь там перший місяць літа можна вже і.
Подивимось так.
А на зберігання ми купимо окремо, так?
На зберігання в нас вже є, то я потім покажу.
Угу.
Так, кріп. Здорова пачка кропу «Мамонт». Не знаю, що це за кріп. Сказала, дай мені хороший, я знаю, вона мені дасть хороший. <laughs> Я вже навіть не питаю, який сорт, вона мені завжди дає хороший.
На столу так розлажу по пачці.
Так, вона мені завжди дає хороше.
Знаєте, є такі продавці, до них можна з закритими очима ходити. Вони тебе ніколи не обманять. Так, стоп. Оцей мій найулюбленіший салат одеський кучерявець. Він не гірчить, добре росте, він смачний. Так, ну, це вже.
Висаджувати коли його.
Ну, вже можна, не боїться.
Тобто, як вона сказала, трошечки посадиш зараз, потім досадиш і отак от, да.
Ну і потім і так от через тиждень, через два можна його садити, щоб він завжди був.
Щоб постійно була свіжа зелень.
Так, хотіла взяти редиску сору, але не було. Сказала, дай мені тоді теж якусь гарну, дала мені саксу.
Це непоганенько начебто.
Оце.
Це її теж, да, будемо садовити?
Ранній стиглий сорт, це вже її треба давно посіяти. Вона вже повинна рости, але <laughs>
Вже треба салати різати.
вже треба їсти, да, я ще її не посіяла. Ну нічого ще, час є. Так, що тут у нас? Так, помідори. Це у нас голландська сливка Інкас F1.
Угу.
Гібрид. Тобто з нього ми вже насіння не візьмемо на посадковий матеріал на пиріг.
Ну, а яка це?
Так, це ранній детермінантний гібрид 93-98 днів.
Середня там, мала. Угу.
Томати висотою куща 70 см, масою 80-100 грам.
Ну, такі середні, скажімо, да.
Середній, да, м'яко щільна, м'ясисто солодкуватого смаку.
Угу.
Ось це щось таке нове для мене. Перо жар птиці.
Кстати, якщо хтось щось саджав із цього, будь ласка, напишіть в коментаря, розкажіть, які у вас є досвід в тих або інших культурах томатів.
Дуже цікаве, що там буде. Так.
Нам теж буде цікаво.
Це мені ось цікаво, що з цього вийде. Тут маса плода 110-130 грамів, м'якош м'ясистий, щільний, з відмінним смаком і помірною солодкістю.
Угу. Ну, це невеличке. А, ні, 130. Це навіть такий, теж середній.
Помірна солодкість. Запам'ятайте. Він не дуже солодкий, він помірно солодкий. Так, далі. Ось це я вже не перший раз саджаю груша.
Да, груша рожева нам подобається.
Ну, це рожева. Я сажала в тому році чорну, але вона дуже-дуже смачна, мені подобається, і що багато плодів на кусту.
Теж 110, а ні, це не туди гляну. 80-150 грамів.
80-150 грамів, так. Ну, він не малий, ну він маленький, він не крупненький, але він дуже смачний.
Угу. Ну і на консервацію добре буде, якщо там невеличку баночку.
Так, на консервацію, да, дуже добре, ну, невеличкими баночками. Що я тут ще взяла? Шапка Мономаха. Це повинен бути здоровий такий помідор масою від 500 до 800 грамів.
Теж для нас невідомий сорт, будемо. Ого.
Так, такі томати, коли ми садимо, їх треба дуже файно удобрювати, тому що дуже добре підживлювати, щоб були плоди, а не так, що один помідор у вас висить здоровий, а інші всі маленькі.
Підживлювати, так. Ну, не хватить одного.
А, ні, треба підживлювати, щоб...
Давай далі.
Так, що у нас далі? Так, томат малиновий дзвін.
Це теж не знаємо.
Рожевий.
Ну, ми дуже полюбляємо рожеве, особисто я.
Так, плоди середньої величини 100-150 грамів рожевого кольору. Ну, для консервації добре пишуть.
Невеличкий такий.
Ну, подивимось.
Угу. Та вже третім рядом ложи.
Це я вже теж не знаю, що це за сорт.
Угу.
Так, оце я завжди беру, волгоградський.
Волгоградський наш улюбленець, він неприхотливий.
Так, у мене тут два види є ранні, а є пізні.
Файно дає врожай.
Оце ранній волгоградський.
Це ранній, красний, червоний, так?
Червоний.
Бо рожевого не було, ми трошки пізніше доберемо ще рожевий.
Так. Маса 80-120 грамів плода.
Ну, такі середні, середні.
Ну, на консервацію саме те.
Та і на томат, ну, ці, на томатний сок теж. А ну де этот?
Томат ось якийсь Альоша Попович. Що це за Альоша?
Тоже рожевий, да?
Це рожевий.
Угу.
Маса 150-250 грамів. Ну, не маленький, такий середній.
Ну, такий немаленький, да. Да.
Рожевий.
Так, там ще один.
Так, і ще один Альоша Попович.
Угу.
Я рожевих беру побільше.
То що то за петю? Пету.
Пето, <laughs> якийсь суперранній.
Це типа аналог сливки, да, щось?
Це суперранній, да, він дуже врожайний.
Стійкий до хвороб. Подивимось.
Високоврожайний, суперранній. Маса плода 100 грамів. Це мені теж цікаво, що.
Угу.
На аджику, на консервацію. Так, рожевий гігант.
Рожевий ган. Ну, це аналог, як ми теж полюбляємо. Є ще, скажу ти, скажу я, як воно, бича, ой, ні, ведміжа лапа є начебто, і биче серце, волове серце.
Великий. Ведмежа лапа, биче серце, так. Ну, це все плюс-мінус одне і те саме.
Оце да, оце мені дуже подобається, вони такі на салатик один взяв і наївся, те, що треба.
Так, да, рожевий гігант будемо сіяти ще.
Так, що ще там?
Так, це у нас волгоградський, той, що
Волгоградський, да, бачу? Пізній, да?
середньостиглий, ну, пізній, так.
Так, то ранній покажи, а це.
Так, ось у нас ранній,
А тут даже артикул 323 це ранній і 5,95 це більш пізній.
це пізній, так. І ранній масою 80-120 грам, а пізній 90-150, трішечки крупніший пізній.
А за розміром? Угу.
Ранній трішечки менші плоди, ці трішки крупніші, побільше.
Угу.
<clears throat> Чорний принц. Це вже моя тема.
Да, чорний принц.
Це мої помідори, я їх сама з'їм. <laughs> Вони дуже смачні.
Угу.
Вони дуже солодкі, дуже смачні. Так.
Так.
Що у нас тут є? Ляна.
Ляна, це у нас що?
Ляна — це у нас ранній сорт, теж червоний, ранній.
Червоний, рожевий? Червоний.
Він невеличкий, він врожайний, він низькорослий.
Угу.
Ну, теж на аджику, на консервацію.
Ну тут багато ми взяли сортів, яких ми ще не знаємо, то да, ми щороку беремо нові сорта і експериментуємо.
Да, мені просто цікаво. Так. Ось якийсь новий для мене теж рання любов, рожевий.
Рання любов, да, який це?
Рожевий рослина. Ну, якусь висотою теж низькорослий.
Нема, да, ваги.
250-300 грамів.
А, 300 грам. Ну такий собі.
До 400 грам.
Ну, непоганенький, непоганенький.
Низькорослий.
Так. Так, оце у нас по насінням.
Подивимось.
Взяли що ми? Зелень, моркву, буряк, томати, редиску.
Ну, часник.
Ну, чесник тут і нема.
Ну, теж будемо тикати
Ну, то що, по зубчику розламаємо, замочимо в тому препараті, що ми вам показали. А, не, це цибулю. Цибулю ми замочимо в препараті, що показали.
цибулю. Ось, а. Яка гарна цибулька.
Скільки вона? Годину-дві полежить, да, в розчині.
2 години цибулька полежить в цьому розчині.
Да, і в землю. А часник по зубчику розламали, да, посадили сразу. І потім вже пробризгать.
Ну, це сульфат амонію, це я взяла для троянд, для такого, ну, для квітів, підживлювач, так.
Підживлювач. Так.
<clears throat> Азот дає в землю, щоб рослина добре себе почувала.
Угу.
Це таке. Так, зараз покажу, я це тут покладу. Інструкція.
Так. Отакі насіннячка ми придбали. Різні і томати, і зелень, і моркву, і бурячок, і тиканку, і часничок. Це ще не все, так, Наталя? Будемо що ще?
Не все, ще я ось осіяла.
Огірок брати.
Це вже покажу потім. Замочувала у ватці.
Ну, ми показували на відео, як ми замачували, як ми висаджували.
Це взагалі найдешевші це найдешевше насіння з Аврори за 7 гривень. Я не знаю, ніколи баклажан не сіяла. Це для мене експериментально. Чогось боюсь, щоб його не пожерло. Ну, треба пробувати.
Угу.
Пробувати цікаво, хочеться щось таке для себе нове зробити. Це вже воно трошки як проклюнеться, це я вам покажу, як я його буду пересаджувати по стаканам з ґрунтом.
Воно у нас за вікном можна побачити. У нас зараз я лампу виключу. Можна побачити, оце у нас оця петрушка кучерява, але.
Там половина кучерявої, а половина італійський гігант. Це те, що я в тому році сіяла.
А, італійський гігант і кучерява. Ну, це з того року ще. Ну, ми будемо її прибирати вже, так як у нас декілька інші плани вже на цю ділянку. Вот. Ну, от таке у нас сьогодні обзор. А що стосовно огірків?
То пізніше буде.
Пізніше будемо брати огірки, кабачок пізніше, да, бо ще рано.
Огірки, кабачок, це все пізніше.
Ну, отакий у нас обзор на сьогодні вийшов. Хто з якими сортами сталкувався, особливо томатів, будь ласка, напишіть коментаря, нам буде дуже цікаво. А на цьому будемо казати вам до побачення, до зустрічі, нехай щастить.